Всім-всім привітання, побажання всього самого найкращого моїм прихильникам, глядачам. Дякую за увагу вашу. Ну і продовження сонячникової теми. Може, навіть сонця, не так соняшника, як сонця. Ну і все разом. І назвала я цю роботу «Соняшникове чільце». Різновид, чільце різновид такий, ну, так якщо зовсім спрощено, можна сказати, віночка. Знову про віночок річ. У мене ця тема, цей цикл іде, і тому про це й мова. Ну і сонячник, продовження сонячника. Мені дуже зараз хочеться тепла, цього оранжу, якогось жовто-гарячого і таке інше. Такий холод, калатун, можна сказати. Ну нічого, справимося, справимося із цим. Ну і, звісно ж, лірична нотка. Ліричний такий відступ, будь ласочка. Марина Чиянова написала такий віршик про соняхи. Там, де сонце за обрій сідає, в золотих та безкраїх степах, дивні соняшники розквітають, розпускаються у промінцях. Знов пташки заспівали веселі, а метелик летить по квітках, а в безхмарному синьому небі у лазурі купається шпак. Галасує цей день і співає, сонце степ промінцем золотим золотить, а у полі воно розквітає, там, де соняшник, жовті квітки. Сонце тихо за обрій сідає і фарбує земля небеса. Вечір місячний знов наступає, рясно трави вкриває роса. Десь так біля поля соняшників літу. І так зігріємося, люди, <laughs> зігріємося. І тепло прийде до нас, щось вже скоро. Тримаємося, тримаємося. Що стосовно матеріалів, це льон, муліне. Я тут хотіла, дуже-дуже хотіла відобразити такі традиційні речі, таке тепло і в техніках моїх. Тобто це плетіння голкою. От, кружочки бабусі не повторювала, як могла, і в соніці навіть. Щоб зігріти вас. Хотілося дуже вас зігріти. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайки, будь ласка. Всім-всім на все добре. Будемо продовжувати.